Темою нашого сьогоднішнього заняття буде електромагнітне реле. І я одразу на екран вивів структурну схему та приклад виконання електричного реле, але для початку давайте поговоримо про те, що таке взагалі електромагнітне реле. Електромагнітне реле, воно відноситься до категорії електричних реле, electrical relay, пристроїв, і це які призначені для створення різких приписаних змін в одному чи декількох вихідних колах, коли виконуються певні умови у вхідних електричних колах, які керують цим процесом. Тобто, якщо виконалися певні умови в колі керування, то відповідно в вхідних і вихідних у вихідних, точніше, колах цього реле має відбутися певна зміна стану. Ці зміни стану у вхідних та вихідних колах, вони відносяться саме до певних саме електричних величин, тобто це струм, напруга тощо може змінюватися. У відповідності до вимог щодо точності знаходження вхідної величини, при якій відбувається спрацювання, реле підрозділяються на вимірювальні реле, measuring relay, та логічні реле, all or nothing relay, до яких відносяться звичайні реле, тобто реле, які спрацьовують та повертаються без визначеної витримки часу, а також реле з витримкою часу. Ну і почнемо ми з вами саме з електричних реле, от схему якого ви бачите відповідно на рисунку. Електричне реле, воно складається з елементу керування, да, як ви бачите, комутаційного елементу та розташованого між ними проміжного елементу, який забезпечує взаємодію вхідного кола, яке складається з вхідних терміналів, елементу керування та провідників, що з'єднують їх, та відповідно вихідного кола, яке складається з комутаційного елементу, вихідних терміналів та провідників, що з'єднують їх. Ну і от на рисунку Б наведено приклад такого реле. Це так зване твердотільне реле, електричне реле, у якому призначена реакція створювати через вплив електронних, магнітних, оптичних або інших компонентів без механічного руху. Тобто ми бачимо з вами тут на рисунку знаходиться оптопара для того, щоб забезпечити відсутність саме механічного руху. Елемент керування складається з діодного моста, утвореного, як ви бачите на рисунку, діодами ВД1, ВД2, ВД3, ВД4. Тут, до речі, друкарська помилка, одне з них має бути ВД4 на рисунку. Резистор R і Відповідно, світлодіод оптосимістор ВСО, симістор якого є саме комутаційним елементом, а роль проміжного тут, як ви бачите, виконує оцей потік світла, який з'являється. Це якраз у нас буде проміжний елемент. Тобто, коли на вхідні термінали подається напруга певного рівня, відповідно, відбувається спрацювання даного реле. Загальна структура електромеханічного реле, от ви бачите на наступному рисунку. Загальна структура електромеханічного реле показана на цьому рисунку. Взагалі, до початку твердотільні реле вони з'явились на ринку відносно недавно, це наприкінці 80-х років минулого століття. До того в царині реле домінували електромеханічні реле, це електричне реле, у яких призначена реакція походить переважно від руху механічних елементів. І от саме структуру електромеханічного реле ви зараз бачите в себе на рисунку. Тут комутаційним елементом є контактний елемент, один або декілька, а елементом керування може бути побудований на будь-якому фізичному принципі пристрій, який створює рух проміжного елементу, що впливає на контактний елемент вхідного кола. На рисунку Б тут ви бачите, що елементом керування є нагрівальний елемент 1, виготовлений з високоомного дроту, який охоплює проміжний елемент біметалеву пластиночку 2, яка прогинається, коли через цей нагрівальний елемент відповідно протікає струм певного рівня впродовж певного часу. Ну, тобто досягаються певні визначені умови, при яких дане реле спрацьовує, в результаті чого замикаються контакти 3 у вихідному колі цього реле. В цілому реле побудоване на такому принципі, воно застосовується від перевантаження мереж у відмикачах та обмоток двигунів в магнітних пускачах. Далі ми поговоримо про електромагнітні реле. Це електричні реле, в яких призначена реакція створюється через вплив електромагнітних сил. Вимоги до цих реле сформульовані в стандарті IEC 60810-1. В цих реле елементом керування є котушка реле, та от ви бачите, пунктом 1 вона позначена, яка створює магнітний потік в магнітопроводі. Рухома частина, вона тут двійкою позначена, це як проміжний елемент реле. При певному значенні напруги, прикладеної до обмотки, починає рухатися і сприяє перемиканню контактів, вони тут позначені 3. Це комутаційний елемент даного реле, відповідно.
Так, тут відкрию одразу рисунок, щоб ви бачили різні типи, різні варіанти реле. Але перш за все тут потрібно сказати, що в цілому обсяг виробництва електромагнітних реле він суттєво зменшився після переходу релейного захисту і телефонії на твердотільні компоненти та мікропроцесорне керування, хоч воно ще відбулося не повністю через певні технічні вимоги з точки зору забезпечення релейного захисту, але в цілому відбулося доволі в значних обсягах. Але хоча тут ще треба сказати, що звичайні електромеханічні реле, вони знаходять своє застосування ще й досі як елемент систем автоматизації у виробництві та випробувальному обладнанні, в електропобутовій техніці, в комп'ютерній, автомобільній техніці, в системах кондиціонування та підігріву повітря, в керуванні освітленням, електрообладнанням, в будівлях різноманітних. Тобто ще це насправді велика обширна галузь. Стабільність позиції електромагнітних реле на ринку насправді пояснюється їх унікальними функціями, такими як гальванічне розділення вхідних та вихідних кіл, гальванічне розділення навантаження в багатополюсних реле, гальванічне розділення кіл постійного та змінного струму, наявність одного входу та декількох виходів, інтерфейс сполучення електронних та силових електричних кіл, підсилювальна функція, тобто такий своєрідний коефіцієнт підсилення. Наприклад, якщо реле дозволяє комутувати струм 16 А у резистивному навантаженні при напрузі 250 вольт, то це означає, що реле керує потужністю 4 кВт. А якщо при цьому котушка реле споживає 0,4 Вт, то відповідно коефіцієнт підсилення може складати до 10 тисяч. Домінуючі позиції на ринку реле займають також реле для друкованих плат. І от ви якраз бачите на рисунку 4.53 зовнішній вигляд реле для монтування на друкованих платах та їх габарити, тобто, ну, доволі незначного це все розміру. На рисунку 4.54 показано реле вторинного типу, відповідно, які застосовують, які ну, доволі зручні за монтажем, тобто вони не впаюються, а мають або спеціальні колодки з дінрейкою, або гніздовий монтаж. Тобто такі реле є зручні з точки зору забезпечення саме систем швидкого монтажу.
Основними складовими електромагнітних реле, от ті, що ви бачите зараз у себе рисунок 4.55, є контактні системи, магнітні системи, термінали та з'єднувальні аксесуари, а також механічні різноманітні компоненти. В таких електромагнітних <coughs> вибачте, реле застосовуються перемикальні контакти, але існують виконання реле з замикальними або нормально відкритими контактами та розмикальними або нормально закритими контактами. В залежності від типу оболонки, стандарт IEC 61810-1 передбачає 6 категорій захищеності реле. От ви їх бачите на екрані: без оболонки, захищення від проникнення пилу, від проникнення флюсу, від проникнення розчинників при змиванні флюсу, захищене ущільненою оболонкою і захищене герметичною оболонкою відповідно. Ілюстрації щодо різних категорій захищеності реле ви бачите в себе на рисунку. Тут показано, яким чином оболонки, різні оболонки реле мають різні версії захищеності. Тобто по корпусу ми з вами бачимо, чим воно відповідно відрізняється. Далі наступне це у нас от схема з електромагнітним реле і діаграма її роботи. Тут я поясню. Значить, тут застосовано реле КМ. Вхідним колом цього реле є коло його котушки, а вихідними колами кола з його перемикальним контактом. Вхідною величиною будемо вважати тут напругу на котушці, а вихідною величиною струму резисторі R. У вихідному стані, коли значення напруги U дорівнює нулю, контакти реле знаходяться в положенні, зображеному на схемі. Відповідно, лампочка HL світиться, а значення струму у резисторі R дорівнює нулю. При збільшенні напруги U цей стан буде зберігатися, аж поки напруга не дійде до значення спрацьовування. І тут вона позначена як U0 на діаграмі його роботи. В цей момент якір притягується до сердечника, контакти перемикаються, лампочка згасає, а струм в резисторі стрімко зростає до значення, яке можна просто по закону Ома порахувати, і дорівнює U поділити на R. І буде лишатися таким при подальшому збільшенні напруги U. Якщо розпочати зменшення напруги U, струм в резисторі не буде змінюватися, і при значеннях напруги менших, ніж U нульове, Аж поки напруга не дійде до значення відпускання У з індексом R маленьке, ви його тут бачите на часовій діаграмі. У цей момент якір відпадає від сердечника і під дією повертальної сили пружини контакти разом із якорем займуть початкове положення. При цьому лампочка знову засвітиться, а струм в резисторі стрімко зменшиться до нульового значення і буде лишатись таким при подальшому зменшенні напруги У. Оця діаграма, яка справа показана 457B, і вона ще називається релейною характеристикою. Ця діаграма, вона відноситься до конкретного реле. Якщо взяти декілька реле певного типу, то їх релейні характеристики будуть відрізнятися одна від одної внаслідок технологічних відхилень, які є неминучими при виготовленні будь-яких виробів. Тому виробники в цілому мають надавати певні діапазони напруг, у яких відбувається спрацювання та відпускання реле відповідно. І ми це з вами бачимо, от якраз оцей певний діапазон, який показано на рисунку В. Ці діапазони обмежуються тільки напругою спрацювання, при яких гарантовано спрацює будь-яке реле даного типу. Тут все показано значенням У0. УНО – це напруга неспрацювання, при якій гарантовано не спрацює будь-яке реле даного типу. У з індексом R латинське маленьке – це напруга відпускання, при якій гарантовано відбудеться відпускання будь-якого реле даного типу. УНР – це напруга невідпускання, при якій гарантовано не відбудеться відпускання будь-якого реле даного типу. Тут ще треба підкреслити, що те реле, яке ми з вами щойно розглянули, воно є неполяризованим, тобто таким, зміна стану якого не залежить від полярності живлячої величини. Відтак релейна характеристика симетрично відтворюється і в другому квадранті. Воно є моностабільним, що це означає, що після зміни свого стану під впливом деякої величини, яка його живить, да, повертається в попередній стан, коли вплив цієї величини зникає. Відповідно, далі тут показані конструкція поляризованого реле. Зміна стану цих реле залежить від полярності живильної величини та може бути як бістабільним, так і моностабільним, тобто різні варіанти повернення до початкового значення існують. Також потрібно розуміти, що важливою характеристикою електромагнітного реле є робочий діапазон його вхідної напруги. Межі цього діапазону залежать від перевищення температури обмотки реле. Тут у нас Подивимось. При певній номінативній напрузі та температурі навколишнього повітря. Моностабільні неполяризовані реле зазвичай проєктують так, щоб при номінативній напрузі та базовій температурі усталене перевищення температури обмотки було близько на рівні 30-35 градусів, а допустиме набагато вищим є. Відповідно, це доволі важливий показник. Наступне, про що ми з вами поговоримо, це промислові з'єднувачі та з'єднувальні пристрої відповідно. Промислові з'єднувачі – це засоби, які дають змогу приєднувати гнучкий кабель до стаціонарної живильної розетки, з'єднувати кабелі між собою, а також приєднувати гнучкий кабель до будь-якого обладнання. У будь-якому випадку з'єднувач складається з вилки plug та розетки Socket Outlet, для яких стандарт IEC 60309-1, це якраз профільний стандарт для промислових з'єднувачів та з'єднувальних пристроїв, надає різноманітне найменування в залежності від об'єкту, до якого вилка чи розетка приєднані. І тут якраз англомовна відповідна термінологія у вас на рисунку показана. Сама по собі система живлення supply, електропроводка wiring, розетка socket outlet, plug як вилка, plug and socket outlet вилка та розетка, безпосередньо все разом як від пристрою appliance inlet, appliance coupler, з'єднувач пристрою, connector, так, гнучкий кабель, flexible cable, plug, ну, тут connector, тобто різноманітна отака англомовна термінологія встановлена вимогами даного відповідно нормативу. Промислові з'єднувачі призначені для тимчасового приєднання мобільного обладнання до тимчасових або стаціонарних розподільних пристроїв, да, от те, що ви бачите зараз себе на рисунку. Якщо подивитися, то деякі конструкції живильних розеток містять інтегровані вимикачі, можуть забезпечувати блокування так, що вимикач можна перевести у замкнене положення лише за умови належного приєднання та фіксації кабельної вилки. Відповідно, да, тобто можуть бути певні спеціальні пристрої, які ми з вами бачимо, тут на рисунку значну кількість їх показано. В цілому В цілому основними характеристиками промислових з'єднувачів є кількість та призначення контактів, номінативний струм, номінативна напруга відповідно та ступінь захищеності від проникнення всередину з'єднувача сторонніх предметів, вологи, які маркуються відповідно певним кодом IP. Кількість та призначення контактів зазвичай позначається спеціальними скороченнями. Це робиться, ну, тобто, наприклад, запис там 3P плюс N плюс E означає, що з'єднувач має всього 5 контактів, 3 з яких призначені для приєднання лінійних провідників, воно позначається літерою P. Один для приєднання робочого нейтрального провідника, літера N латинська, та ще один для приєднання захисного заземлювального провідника, PE провідника, і позначається літерою E. Номінативна напруга з'єднувача – це граничне значення номінальної напруги мережі, у якій може працювати даний з'єднувач. І відповідно номінативний струм треба розуміти як допустиме значення струму у безперервному режимі відповідно. Номінативна напруга зазвичай позначається кольором корпуса і може становити від 100 до 690 вольт. Відповідно, якщо це наднизька напруга, то може бути 25 і 50 вольт. Номінативний струм зазвичай визначається стандартним рядом для промислових з'єднувачів, це 16, 32, 63 та 125 ампер відповідно. Якщо ми подивимось на рисунок, да, то у вас тут також показано з'єднувальні клемні колодки, які відповідно розрізняються за кількістю полюсів та видами з'єднувальних терміналів, що от автори хотіли показати. Бачите, термінал, який приєднується стовпчиками, безнарізні пружинні термінали та нарізні пірсінгові термінали, які пробивають безпосередньо кабель. Також тут показана двополюсна з'єднувальна клемна колодка з нарізними стовпчиковими терміналами, відповідно. Тут у вас на рисунку можна побачити блок з'єднувальних пристроїв різноманітних з приєднувальними провідниками, колами вимірювань. Тут це все в загальному вигляді показано. Розгалужений блок з нарізними стовпчиками-терміналами для приєднання в одну точку чотирьох провідників або для розгалуження однієї лінії на три напрямки відповідно. Так, це у нас двополюсний блок нарізних терміналів для друкованих плат показують. І з'єднувачі та ізолятори для утворення ПЕ та N-шин у розподільних пристроях.
Наступне, про що ми з вами поговоримо, це вимикачі та з'єднувачі побутового призначення. Я думаю, вони вам всім знайомі, але тут треба теж про них окремо поговорити. В цілому вимикачі та з'єднувачі побутового призначення, їх можна поділити на дві категорії. Це, по-перше, вимикачі та з'єднувачі призначені для застосування в стаціонарних електропроводках побутового та аналогічного призначення. А по-друге, це вимикачі та з'єднувачі призначені для застосування в електричних виробах різного призначення, в тому числі і в побутових приладах та електронних приладах, тобто це різноманітні вимикачі для електроніки. І перше, от про що ми з вами поговоримо, що у вас показано відповідно на рисунку, це вимикачі для застосування в стаціонарних електропроводках. Це вимикачі для відкритих електропроводок, яке ви бачите от на цьому рисунку 4,68, і вимикачі для закритих електропроводок, що ви бачите на рисунку 4,69. Перші з них монтуються безпосередньо на стінах приміщення, другі у спеціальних монтувальних коробках, як ви бачите на цьому рисунку відповідно. Далі трошечки нижче, ось у нас вимикачі, перемикачі для побутових електроприладів, тобто це різноманітні кнопки, клавіші, які відрізняються фактично за типом актуатора. Можуть бути, насправді їх номенклатура доволі, доволі велика, але основне їх призначення – це зміна електричного стану безпосередньо електронного електричного побутового приладу. Також тут показано для прикладу кнопкові різноманітні вимикачі з фіксацією, без фіксації, вимикачі, перемикачі на декілька варіантів кнопок відповідно. Вимикачі для електронних приладів також тут у нас показані різні типи. Однополюсний тумблер, приклад і позначення. Однополюсний тумблер з перемикальним контактом, з замикальним контактом, кнопка із замикальним контактом, позначення відповідне, кнопка з розмикальним контактом, тобто коли натискаєте, воно розмикається. Однополюсний ковзний перемикач з перемикальним контактом, тобто у нього є дві позиції. Двополюсний ковзний перемикач на декілька позицій, теж ми бачимо. Однополюсний клавішний перемикач, тобто теж декілька позицій. Двополюсний клавішний перемикач, одночасно два полюси перемикаються. Кнопка із замикальним контактом та неавтоматичним поверненням.
Однополюсний перемикач, відповідно, SPDT microswitch. Вимикач з оперуванням ключем, тобто він, відповідно, теж вимикач, але безпосередньо сам вплив на актуатор здійснюється за допомогою спеціального ключа. Вимикач похилої дії або ртутний вимикач, він ще відповідно називається, і геркон, язичковий перемикач, тобто він спрацьовує при наявності певного магнітного поля. Також тут у нас приклади комутаційних апаратів для електронних приладів. Це шестиполюсний перемикач на два напрямки, DIP-перемикач для друкованих плат, багатопозиційний перемикач теж. З'єднувачі для застосування в стаціонарних електропроводках. Ну, отут ми з вами відповідно на рисунку бачимо, що це пристрій, який забезпечує з'єднання та роз'єднання з відповідним сполучним пристроєм. Ми їх називаємо розетки та вилки. Розетка — це у нас socket outlet, це аксесуар, який має гніздові контакти, призначені для з'єднання зі штирьовими контактами вилки, а також термінали для приєднання кабелів та шнурів. І безпосередньо вилка plug як аксесуар, який має штирьові контакти для з'єднання з контактами відповідно розетки. Отут, до речі, в європейських країнах застосовується, на відміну від нас, у нас це теж, але у них це обов'язково і розповсюджено, так звана розетка та вилки щуко. Да? Ну, от ви бачите, на українською мовою написано щуко, з німецької це пишеться німецькою щуко. Я, на превеликий жаль, німецькою абсолютно не володію, мені складно правильно прочитати, але ви бачите от німецькою, як це записано, і це стандартне його позначення щуко, ну, з німецької, але у нас в українській мові теж прижилося таке позначення щуко, ви можете почути. Тобто, на відміну від наших, в чому відміна від наших стандартних пострадянських радянських систем, вилки розетки в тому, що вона має окремо лінійний провідник, провідник для приєднання нейтрального проводу та провідник безпосередньо Protective Earth. Тобто у нас провідник для системи захисного заземлення вмонтований і в вилку, і в розетку, і таким чином забезпечується приєднання електричного безпосередньо приладу до системи захисного заземлення будинку. Відповідно. Ну, тут показано для прикладу так звана євровилка, ну, хоча це вона для нас вже і в наших І в наших системах вона використовувалася. До речі, тут правильно сказано, що розетки та вилки Щуко мають номінативний струм 16 А та напругу 250 вольт. А для живлення малопотужних приладів другого класу, там до 2,5 А струм, отака от вилка використовується, яка добре підходить до систем Щуко, але при цьому не має захисного заземлення, тобто ПЕ-провідник до неї не підключається. Так, далі на цьому рисунку ви бачите з'єднувач для побутових електроприладів, тобто це з'єднувач кабельної розетки та вводу побутового приладу безпосередньо спеціальної форми робиться. Шнуровий комплект для такого приєднання до системи Щуко, так, ви з ним зіштовхувались. Те саме от для комп'ютерного блоку, тобто різноманітні роз'єми спеціалізовані, які в цьому випадку використовуються.